Олексій ГОНЧАРЕНКО, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність».
Вже є на зв'язку.
Та пане Олексій, ми вас вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Олексій, я слідкую за вашим Фейсбуком, ваша міжнародна дипломатична місія. От, ви зараз в Лондоні, я знаю, і фактично розкажіть про вашу, на мою думку, неймовірно фахову міжнародну дипломатичну місію. Вам слово.
Дякую дуже, Даша, за добрі слова. Ну, я дійсно в Лондоні, ну вже завтра я повертаюсь в Україну, а, але дійсно в Лондоні теж така важлива зупинка, тому що тут вчора проводили велику конференцію по Україні на підтримку нашої держави. Ну і Британія, очевидно, одне з ключових таких місць є для нас. Е, взагалі, ну, можу сказати, головна мета – це все те саме, тобто зброя. Я в рамках цієї поїздки був в Сполучених Штатах Америки, і е, друге – це от Великобританія. Мав можливість в США зустрітися з Майклом Пенсом, це віце-президент колишній США, минулий віце-президент, з низкою сенаторів, конгресменів, в медіа виступати. Ну, і тому можу сказати з позитивних новин. Очевидно, що Україна більше отримує е, протиповітряного захисту, в тому числі в нас з'явились реальні шанси на PATRIOT. Це вже в обговоренні на такому дуже серйозному рівні відбувається. А буде, я думаю, більше хороших новин. З проблем це те, що, знаєте, я так це формулюю, що всі хочуть перемоги України, але багато хто при цьому боїться поразки Росії. Це здається дивним, така от одночасна річ, да? Однак, на жаль, ми, ну, от саме це ми і маємо, коли е, багато хто боїться можливих наслідків повної поразки Росії, розвал Росії, чи Третя світова війна з ядерною зброєю, чи, чи розвал Росії і питання, хто контр-, буде контролювати зброю масового враження, і так далі, і так далі. Тобто це лякає, Путін цей страх відчуває і його використовує, тобто називаючи це там всі край червоні лінії, придумуючи різноманітні, наприклад, просуваючи, що там Крим червона лінія, чого Крим червона лінія, що жителі Новосибірська чи Владивостока, вони жити без Криму не можуть. Та вони там ніколи не були і ніколи не будуть в своєму житті. Це просто придумав Путін і намагається продати світу е, цю історію. Або що от він, якщо там вигнати його з України, то значить він такий буде відчає, вже такі відчай в нього, що він може взятися за ядерну зброю. Чого? Тобто ми дві речі, знаєте, от на початку цієї війни ми, світ, вірніше, не ми, а світ. Світ переоцінив російську армію, але мені здається, світ недооцінив і до сих пір недооцінює, наскільки щільно Путін контролює Росію. Путін контролює Росію, і він може продати росіянам що завгодно.
Тому ніяких насправді червоних ліній немає і ніякого відчаю немає. Просто треба відновити міжнародне право та і крапка на цьому. Але це треба пояснювати, доводити. Це важлива робота.
Пане Олексію, колишня канцлерка Німеччини Ангела Меркель дала інтерв'ю німецькій газеті «Цайт», і в цьому інтерв'ю вона сказала про те, що ті мінські домовленості, які були підписані з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, це був шанс для України для того, щоб підготуватися до відсічі Російській Федерації. Вона згадала і п'ятого президента Петра Порошенка. І тут на Росії у пропагандистів дуже почало підгорати. Вони дуже обурені цими висловлюваннями Меркель. І Путін навіть сказав про те, що треба було починати оцю спецоперацію раніше. Як ви оцінюєте і реакцію росіян, і заяву Меркель?
Ну, я думаю, що очевидно, що Україні потрібен був час тоді. Не знаю, наскільки сама Меркель так тоді вважала. Мені здається, що Меркель теж хоче сьогодні якось врятувати своє обличчя, тому що вся ця історія двадцять четвертого лютого поставила під сумнів її політичну спадщину. І в тому числі в самій Німеччині, і в світі. Ну, тому що є дуже таке просте питання, як так сталося, що навіть після анексії Криму Німеччина настільки залежна від російських енергоносіїв? І при кому це сталося? Ну, очевидна відповідь на це. І це, очевидно, величезна помилка Меркель, я би сказав, історична помилка. Тому вона шукає якесь пояснення цьому. А це реальність, да, що Україні потрібен був час, і слава Богу, що тоді ми його отримали. І очевидно, що якщо б не відбудова армії між чотирнадцятим і дев'ятнадцятим роками, якщо б не та дипломатична робота, яка тоді провадилася, і багато іншого, що було зроблено, то двадцять четвертого лютого Україна би зустріла набагато слабшою. Тому, ну, це, це факт. І... А те, що Путін говорить, що він... Мені здається, що Путін каже правду зараз, коли він каже, що він шкодує, що не вторгся раніше. Я думаю, це правда. Я думаю, що він шкодує. Він, я не вірю, це, це, це така, ну, не хочу слова, негідник, який не, не буде шкодувати, що він взагалі вторгся, бо йому байдуже на людей, на все. А, а от він зараз думає, що він пропустив момент, що занадто Україна посилилась. І я думаю, що він реально так вважає, вважає оце своєю помилкою, що тоді в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках він наче зупинився, бо думав, що можна Україну буде добити легко, а виявилось не так.
Пане Олексію, коли ви сказали про те, що світ не готовий до розпаду Російської Федерації, я згадала ваше інтерв'ю на е, «Голос Америка».
де ви дійсно в такий батл з ведучим вступили, тому що ведучий дійсно, я, я розумію, що він колишній росіянин, можливо, колишніх росіян не буває, але він не міг уявити, що Росія може розпастися, і для нього це був стрес.
Угу.
І це той момент, коли я зрозуміла, що навіть «Голос Америки», коли виникає українське питання, вони все одно росіяни залишаються росіянами. Але питання в тому, що зараз от прем'єр-міністр Індії скасував зустріч з Путіним через те, що Путін погрожує ядерною зброєю. Як ви вважаєте, це серйозний сигнал, коли прем'єр-міністр Індії скасовує зустріч з Путіним?
Це дуже серйозний сигнал, і це дуже добра історія. Насправді, з, от ми з вашому ефірі з серпня обговорювали, що треба зробити світу, щоб не допустити ядерної війни і використання Путіним ядерної зброї. І з першого дня там я, ну, не те, що це, як мені здається, достатньо очевидна річ, і ми про це розмовляли з Foreign Secretary, тобто міністром закордонних справ Великобританії на початку жовтня, що потрібні дві речі. Ну, Великобританії, тому що це ядерна держава. Дві речі. Перша – дипломатія, а друге – військовий сигнал. Так от, диплом... тільки дипломатія має, мала надійти якраз від Китаю і Індії. І дуже круто, і це означає, що Захід, світ, вільний світ попрацював. І те, що на саміті джі двадцять мінус один в Балі, а, спочатку Китай дуже голосно, виразно сказав, що це червона лінія і ядерний шантаж неприпустимий. А там же Індія, в принципі, це сказала, а зараз Індія ще додала в цьому сигналі. Бо це означає, що Путін розуміє, що він буде повний парія, повний вигнанець. Він ще їм сьогодні не є. Тобто це його буде зупиняти, і це дуже правильно. Ну і друге, це військовий сигнал, а його, я думаю, дав директор Ц Р У Бернс на зустрічі з Наришкіним. Він сказав, що чітко Росії передав, який військову відповідь надасть НАТО на використання Росією ядерної зброї. Я не буду гадати, я скажу чесно, що я не знаю, що він сказав, я не знаю, який чи точно сигнал був переданий, але очевидно, що це була зустріч саме для цього, і це я точно знаю, і цей сигнал був переданий. І тому от якраз після того, мені здається, що вірогідність того, що Путін вдасться до ядерної зброї, насправді впала до мінімуму.
Дякуємо вам за коментар, пане Олексію.
Дякую вам.
Гарного вечора бажаємо. Олексій Гончаренко, народний депутат від Європейської солідарності, був з нами на зв'язку.